Друзі, всім гарного дня! На зв'язку YOUR CRYPTO. Тепер наш YouTube канал, Telegram канал і взагалі всі соціальні медіа, які пов'язані з нами, вони будуть називатися саме YOUR CRYPTO, твоя крипта. Звучить це як слоган, відразу зрозуміло, яка спрямованість, спрямованість цього соціального ресурсу і чим ми тут взагалі займаємося. Провели такий маленький ребрендінг, плюс для спонсорів YouTube канала не сьогодні-завтра запуститься закритий чат, ну, де ми будемо обговорювати формат нашої праці сумісної далі, там організаційні питання вирішувати, і взагалі ви туди зможете, спонсори YouTube канала, зможуть туди скидувати там графіки, які їх цікавлять, і запитати там нашої думки щодо цього графіка. Ну і взагалі мені здається, що всі, хто зацікавлені, хто спонсори каналу, та, зібрати вас в одному закритому чаті, зможемо обговорювати ваші монети, ваші токени, ну і взагалі ділитися от real-time ідеями по ринку. Мені здається, це максимально корисно, плюс туди будемо додавати літературу по фінансам, по trading. От, то я думаю, що буде всім це корисно. Це таке короткий відступ від теми нашого відео. А загалом тема цього відео – це токен DOGS. Про нього ми писали ось, про нього ми писали двадцять п'ятого липня, да, що навколо DOGS зараз дуже багато спекуляцій. Хоч команда і заявляє, що про лістинг на біржу вони офіційно повідомлять через свої офіційні медіа-джерела, але диму без вогню не буває. Стара українська приказка, а виходить, що актуальна навіть і зараз в крипті. От, і додавали ми посилання на фарм. Да, особисто я почав фармити токен DOGS десятого липня. Відразу скинув оцей пост в наш телеграм-канал YOUR CRYPTO. До речі, хто не підписаний, підписуйтесь, якщо ви хочете ловити такі активності. Да? От, і написав, що це приколюха-бот, яка накидує поінти, бали, токени. Ну, на той час незрозуміло було, як ця вся штука буде називатися і до чого вона приведе взагалі. Накинули мені шість тисяч вісімсот десять балів. Скільки у мене зараз, я вам пізніше покажу через демонстрацію цього ж самого бота з моїм аккаунтом. От, і скинули посилання на, собственно, на реєстрацію. Все. Ну і е, на вчора ми отримали таку інфу від офіційного джерела Dogs Community в Твіттері. Так, листаємо, листаємо, листаємо. Це трошки от, от ми листаємо. чотирнадцятого серпня вони нам повідомили про те, до речі, ми про це також писали в нашому телеграм-каналі, що чотирнадцятого серпня день народження Телеграма, ну, месенджера Телеграм. І саме під це, під, от зараз покажу цю картинку, зараз я її знайду.
Так, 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 так. Ось вона, ось ця картинка. Дивіться, чотирнадцяте число обведене в календарі. Ось ця собачка, да, яку створив дизайн цієї собачки колись Павло Дуров створив. От, і взагалі зверніть увагу на те, що все, що зараз підв'язане до Телеграма, до тона, та, воно все стріляє. Е, сам тон, наскільки виріс. Е, подивіться на перший такий успішний приклад ноткоин, да, тон, прочитаємо наоборот, буде нот. Е, все це стріляє, тому що от саме зараз, е, ну, мені здається, зараз Дуров, команда, Тон, вони зайнялися всім цим, ну, як можна активніше. Плюс вони гарно себе розхайпили на конференції Токен дві тисячі сорок дев'ять в Дубаї. От, і про це ми також далі поговоримо, про Stars, про монетизацію контенту в Телеграмі через е, цей же самий токен Stars. Ви можете продавати стікер-паки, іконки, е, якісь там наліпки. Тобто креаторам, ну, взагалі, от Telegram перетворюється під якийсь такий, ну, глобальний маркет для креаторів. Про це пізніше трошки поговоримо. Зараз повернемося більше до DOGS. Ось ця картинка з натяком на чотирнадцяте серпня, день народження Телеграма. От. І саме чотирнадцятого числа, якщо я не помиляюсь, закінчився фарм токена DOGS. І нам відразу, а, от, а, так, так, так. Анонс, так, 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 зараз, зараз, зараз. От. І от чотирнадцятого, чотирнадцятого серпня команда DOGS повідомила про те, що на біржу O K X двадцятого серпня о дванадцятій нуль нуль по ю ті сі буде додана торгова пара DOGS ю ес ді ти на спот ринок. Ну, O K X одна із топ три бірж, і це прям, ну, це я, я рахую, туди відразу влізти, це прямо мега прорив. Але знову ж таки, успіх пов'язаний Докса в основному з тим, що вони повністю вибрали цю собачку, яку Дуров створив, повністю спираються на блокчейн Тона. Ось, а, а він зараз на хайпі. Тобто, ну, вони, грубо говоря, не знаю, можу так сказати чи ні, але вони трошечки паразитують на тоні. Але це в той же час і дасть, скоріше за все, якусь памп-пушку цього токена на лістингу. Також команда офіційно повідомила через свій твіттер, що, ну, звісно, DOGS буде доданий в Telegram Wallet, і пройшовши необхідний курс, да, пройшовши реєстрацію з документами своїми, у нас є, до речі, на каналі відео, посилання на яке буде в описі під цим відео.
Про Telegram Wallet, да? Е, Пройшовши там е, необхідну верифікацію, ви зможете торгувати DOGS на пі ту пі маркеті і обмінювати його на стейблкоін ю ес ді ти. Ось. Ну і далі команда заявила от шістнадцять годин тому, що на біржу Bybit Spot, це ще один глобальний, я рахую, прорив, оскільки біржа Bybit також знаходиться в топ три. От, е, біржа Bybit е, додасть токен DOGS на свою спотову е, платформу, на спотовий ринок, також двадцятого серпня о дванадцятій по ю ті сі. Тобто плюс-мінус в усіх будуть рівні шанси, не знаю, злити, не злити, продати цей токен. Тому що зараз про його ціноутворення ми трошки поговоримо швиденько, але ви маєте розуміти, якщо кожен мав змогу отримати як мінімум по п'ятдесят тисяч цих поінтів, зараз це токенів, то чому кожен не просто не нажме таку кнопку Sell? Sell market. Да? Тут така історія. Е, треба ще зрозуміти, хто буде маркетмейкером цього токена. Да? І дивлячись на те, хто буде маркетмейкером, можна буде плюс-мінус по проектам, з якими працював цей маркетмейкер раніше, розуміти, що чекає саме оцей токен. Але я особисто думаю, що DOGS плюс-мінус повторить е, історію ноткоїна. От оце щось буде плюс-мінус. А ноткоін, ну, гарно дав, я вважаю, заробити тим, хто ним займався. Я особисто його скіпнув, але, ну, я не жалію, але от е, є вже якийсь перший досвід, і ми можемо розуміти, що нам очікувати від цього ж DOGS. Ось так, е, на Bybit, да, додали плюс, от про що я казав, от, дивіться, зараз перекладу цей пост. А, DOGS може стати першою справжньою реалізацією того, що Дуров, Павло Дуров, да, ось офіційна стрічка, передбачав і обговорював на останній токен дві тисячі сорок дев'ять в Дубаях. DOGS буде більшим, ніж ви собі уявляєте. Тобто в команди плани, ну, також, знаєте, грандіозні, по суті. От, е, я передбачив це ще в дві тисячі двадцять третьому році, і тепер це стає реальністю. Перевірте це тут. Тобто, дивіться, знову таки, стікери, наліпки, стікер-паки, якісь там емодзі, да, це все можна буде монетизувати. І от DOGS може стати першим втіленням оцієї монетизації через от ці зірочки Stars. Да?
Тому, в принципі, ну, при користувацькій аудиторії майже в мільярд, да, в майже в мільярд людей Телеграма, DOGS можуть в майбутньому запушити дуже гарно. Тому, ну, я не знаю, я не можу вам дати рекомендацію зливати його, тримати його, але, ну, подумайте гарно перед тим, що ви, перед тим, як ви приймете рішення, що вам робити з вашими DOGS токенами. Окей, так, по Твіттеру, по їхньому пробіглися, до фрагмента ще повернемося. Обіцяв вам показати, а, так, зараз покажу цього ботика. Так, let's go. Ось особисто мій баланс шістдесят три тисячі сто дев'яносто. Все, бачите, фарму вже немає. Є лише airdrop checklist. Нажимаємо на нього. Дивіться, відразу просять вони додатися до Dogs Community в телегі і Dogs в ком'юніті Твіттера. Ну, X, минулий Twitter. Я вам тільки що його показував. Я це все зробив. Далі вони пропонують встановити install, да, підготуйте свій wallet. Install Tonkeeper. Я поставив Tonkeeper на телефоні. Телефоні він в мене є, і підв'язав туди м- свій оцей бот Dogs. Да? Ну і також вони кажуть, що е, газ, get gas for stars, да, можна буде сплатити stars. Окей, тепер питання, де взяти той stars? Де взяти той stars? Ідемо на фрагмент, да? Тут також вас попросять підв'язати гаманець, от Connect Telegram Wallet. Я це вже все зробив. І дивимося, п'ятдесят старса, зараз це одинадцять сотих тона або нуль цілих сімдесят п'ять долара, ну, сімдесят п'ять центів. сімдесят п'ять центів, я думаю, що для того, щоб е, заклеймити от саме ці DOGS токени, оцих п'ятдесят старсів, сімдесят п'ять центів вам хватить з головою. Ось, ви скажете, блін, фіг знає, скільки будуть стоїти ці докси, а вже треба витратити майже бакс на commission, да? Окей, е, що ми знаємо про ціноутворення? Йдемо ми на біржу O K X. Є в них тут розділ, е, так, зараз покажу, де його знайти. Pre-Market Futures, ось він, бачите, ну ось натискаю його, Pre-Market Futures. І тут ви бачите, от Hamster, да, і Dogs. Зверніть, до речі, увагу, Hamster, да, такий розпіарений, прямо, ну, блін, розпіарений просто проект. Загальний об'єм торгів його на O K X премаркеті один мільйон тридцять чотири тисячі двісті п'ять доларів. Ну, оці копійки рахувати не буду, ми ж криптани, кого ці копійки цікавлять. один мільйон тридцять чотири тисячі двісті п'ять доларів. А тепер подивимося на Dogs. два мільйони триста сімдесят вісім тисяч п'ятсот шістдесят два бакси. Тобто, самі бачите, і середня ціна зараз становить трохи менше одного цента, сім тисячних. сім тисячних.
От. Ну, як для мемчика, в принципі, непогана вартість. Да? Можна натиснути кнопку «Торгувати». Зараз тут всі будуть попередження про те, що це дуже волатильно, дуже ризиково. Бачите, яка пішла пушка, да, на, скоріше за все, на новині про те, що буде лістинг. Добивали ми вище одного цента, да? Круто. Потихеньку бачимо так, вяло-вяло спускаємося. Ну як, знаєте, як? Памп і тихенько-тихенько дамп, який, скоріше за все, ну не дамп, а корекція, який, скоріше за все, повернеться в нульову точку. І після лістингу вже буде видно. Але і наразі зараз видно, що це, ну, не геть якийсь скам. Да? Е, тепер дивіться на, про BingX, да, про BingX в офіційних джерелах е, DOGS нічого не сказано, але на BingX DOGS також на премаркеті є. От, ось він. Е, натискаємо, да, і бачимо, що тут середня ціна взагалі більше цента. Тобто отакий у нас, ну, в принципі, великий, е, велике розходження між BingX і O K X. Ну і бачимо, ось, готові купити його хоч зараз, да, тобто це стакан, ну якби це стакан, от це bid, bid ціна, ціна е, лімітної купівлі. Готові купити його по е, два центи, да? Ось уже два вісімдесят три, два вісімдесят чотири, ну, аналог стакана, бачите, але готові купити по два цента. А по скільки готові продати? Е, два і шість, два і шість, два і п'ять, два і п'ять, два і чотири, два і чотири. Тобто плюс-мінус десь там в районі двох центів ціна бігає. Звісно, що ну, от і середньозважена тут ось, скажімо так, візьмемо після коми, да, три цифри, шістнадцять тисячних. От, в принципі, плюс-мінус, якщо токен цей буде стоїти один цент, це з десяти тисяч монет ви отримуєте сто баксів. З п'ятдесяти тисяч монет ви отримаєте п'ятсот баксів. Тобто мої шістдесят, скільки там? Мої шістдесят три тисячі сто дев'яносто, ну нехай ці сто дев'яносто прибираємо до коми, шістдесят три тисячі це потенційно плюс-мінус п'ятсот шістсот тридцять доларів. Я вважаю за те, що ми з двадцять п'ятого липня раз на добу зайшли і тут натиснули пару кнопок, це, <laughs> це нормальний результат. Ось, тим більше, що ну, реально перспективи в цього токена є. От він повністю опирається на тон, на оцю собаку, розроблену Дуровим, да, на майбутню можливість монетизувати свій креатив, да, креаторами в Телеграмі через там стікери, через емодзі, через якісь реакції там.
От, тому, ну, задумайтесь, задумайтесь над тим, що ви будете з ним робити. Через фрагмент можете купити ці старси, от є у вас ринки, посилання на премаркети я лишу, можете самі моніторити до двадцятого числа, що буде з цими цінами. Я особисто для себе почекаю відкриття спотової торгівлі, не буду туди лізти в перші хвилини, бо зазвичай перші хвилини вони самі такі оманливі. От я почекаю, можливо, якийсь день, можливо, тиждень, і вже потім буду дивитися. Оскільки, ну, все рівно ці токени, вони упали на шару, ну, реально. Жодної копійки туди не вкладено. Тому, в принципі, ризики які? Нульові. Тому чому не почекати і не подивитися реально реалізації якоїсь у цього проекта і подивитися, як буде відбуватися його ціноутворення, і тільки потім вже приймати якесь торгове рішення. Ну і взагалі підписуйтесь на наш телеграм-канал. Ми зараз, так, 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 зараз, зараз. Ми зараз от фармимо ход, blum, ну і DOGS уже закінчився. От. Ми особисто це робимо самі, тому і пропонуємо робити це вам. Перед тим, як ми пропонуємо щось фармити, ми, ну, плюс-мінус, да, я не кажу, що там мега-ресерч делаємо, але хоча б дивимося, хто за цим стоїть, на що вони опираються і яка їхня центральна ідея, і на що вони роблять акцент. От, ну і після цього вже приймаємо рішення, вв'язувати сюди чи ні, бо час витрачається, час він дорожче грошей, хоч і фінансових вкладень там нуль, але ну, ту саму, там, не знаю, п'ять-двадцять хвилин, якими ви там в день витратите на ці всі тапалки, ну, не знаю, могли б випити пиво, подивитися якийсь фільм, прочитати книжку чи провести з сім'єю чи з друзями. Але якщо це в кінцевому етапі монетизується, да, наприклад, якось DOGS, то чому б і ні. Все, друзі, до наступних випусків. Якщо вам цей випуск зайде, ось запишемо щось про щось таке цікаве і е, типу а-ля заробіток е, без вкладень, да, ви це дуже любите. Тільки тут треба дуже-дуже ретельно вибирати саме проекти. От. Тому, якщо вам цей випуск зайде, лайк, коментар, ми обов'язково відгукнемося на ваші відгуки. Все, всім гарного дня!